Яка бойова розходилася. Всім приємного апетиту. Да, Катюня? Угу. Кабан підростає. Готується стати тушонкою. Їж, молодець. Чи сердишся? Агрегат наш. В'єтнамський. Гляньте, яка в нього спина. О, та я тебе не трогаю, не трогаю. Їж, господи, вже. Тобі недовго залишилось. Для порівняння стоїть кабан і оці найменші поросята. Кабан в'єтнамський, свиня. Лежить корейська, а оці вже хрюнділі. Оце все помісні поєднання обох. Да, вас знімаю. Угу. Ну що, як вам кабан? На тушонку піде? Угу. Я думаю, там і сало буде дебеле. Нічого. Ви підписуйтеся і не пропустіть, бо скоро буде новий забій. Да, кабан, да. Ти гарний на тушонку. Ну, пика в тебе сувора. Да, я пам'ятаю, як ти мене ганяв. Да-да, я пам'ятаю. Да-да, не злися. Ну, така морда цього в'єтнамського кабана. Я думаю, якби. Ого! Якби за вами такий погнався, б точно всялися, господи, прости. Да-да.
Насправді дуже він підріс. От таке відчуття, що після того, як ми його скастрували, він от, ну, ні разу не похудав і, я думаю, стресу в нього не було. Йому все було нормально. Бо він став, я б сказала, вдвічі більший вже, чим був. Ну, не вдвічі, ну, півтора так точно. Дуже став масивний. А ще мінус в тому, що нікуди ви його не дінете, хіба що на переробку, тому що шабаї в'єтнамців не приймають. На жаль. Тому йому один вихід – це тушонка і паштет. Да. Угу. Вечеріє, але покажу вам наше сінце. Запаси сіна в нас таке нормас. Я думаю, ми цим сезоном можемо сіно не тюкувати. Тут у нас віннича, яке в мене гарно росло, так. Ну, хто не бачив наші запаси, то от, будь ласка, ми ще йдемо, йдемо, йдемо. Таке тут зелененьке різнотрав'я. Так, отак йдемо, і ще йдемо, йдемо. От, і оце ось дійшли до кінця ми сінця нашого, так, там ще накрите. От це ми буквально ось використали оцю діляночку. Ось так. А так як зараз у нас почалася гранула, і от я вам хочу сказати про явні плюси грануляції, що тепер у нас сіна не лежить. Ну, там таке трошки кроличкам доложуємо, а так немає в нас такого тепер переведення сіна, обсикання його, засирання і так далі. 35% у нас сіна в гранулі. І я вважаю, це просто прекрасно. Ось таке гарне сінце. Так що на цьому все. Па-па. До нових сюжетів. І я впевнена, що вам же ж не шкода, да? Правда? І не тяжко підписатися або ж хоча б поставити вподобайку. Тому до зустрічі! Дякую всім, що ви зі мною.